А ти кукурузу.
Молодець.
А що проще, в березні зварити?
Так у березному такі колеса ніхто не розквартирує.
200 гривень і готово.
Це ж не з машини, Сашко.
Ну так а все.
На станку не розбортирує.
А на станок не ляже воно?
Тут не такий принцип. Трошки.
Ципу, он дивись, курочки. Ципу, ципу, ципу.
Ну, качає. Так дивись, що удобно, тут де нема треба. Там знайшов на
Ципу, ципу, ципу. Хай лежить. Сколько надо? Дві атмосфери?
Ну, спускай, тобі треба новий золотий було.
Молодець, класно. Ого, Маргет розчистила кукурузу.
Хіба ззаді колесо у нас
Спускало трохи.
Дядя Андрюша, скажіть своє враження про життя в селі.
Бомба.
Коротко, коротко і ясно.
Мені теж, он, бач, подобається.
Ципу, ципу.
Андрюша.
Да, дядя Андрюша крутить мотоцикл.
Нічого вже не роблю вообще.
Дідусь ось носить колеса.
На свою не хватить.
А колеса. А ти кукурузу.
Дідусь, ваші враження про сьогоднішній день.
Все під євро, все чітко, все хорошо. Нормально. З'їздили, наторгувались, позанімались, нагостювались, людей привезли. Все дуже гарно.
І все. Надо ремонтуємо мотоциклет.
Кукурузу потише.
Не мотоциклет, а раритет.
Потише кукурузу.
Ну,
Він же що, дома?
диви, які в мене руки грязні. Треба помити.
Потише кукурузу.
Так он лежить, Маргаритка, за стульчиком, дивись, лежить кукурузка. Сідай на стульчик, сідай.
Дідусем.
З дідусем будеш?
Дідусем.
Щас дідусь помиє ручки і буде з Маргариткою.
А, там де й кома?
Класно? Он, бачиш, дідусь пішов.
Понял.